Друзі, я вас вітаю, і сьогодні ми поговоримо про той автомобіль, котрий в серцях не тільки фанатів BMW лишив свій відбиток, тому що всі його хотіли, всім він був бажаний. І цей автомобіль – це X5. X5 не простий, це X5, котрий зробив насправді репутацію X5. Я думаю, що саме ця модель заслуговує, знаєте, ось це місце в серцях кожного, тому що це легенда, як то кажуть, таких більше не роблять, тому що це X5 в кузові E70. І, знаєте, пройшло вже чимало років з моменту, коли він вийшов вперше. І сьогодні ми тут для того, щоб розповісти, що від них лишилося, чи варто їх розглядати. Наш сьогоднішній герой – це еталон власника BMW, котрий би мав би бути, тому що у нас 120 тисяч пробігу, у нас майже заводський стан. Ну, враховуючи ці роки, можна сказати, що це близький до цього якраз таки стан. І що ж, будемо розбиратися, я вам буду розповідати, на що звертати увагу, які вони бувають, і взагалі, що таке ось ця легенда в кузові E70. Думаю, буде цікаво, запасайтесь чимось смачненьким, а ми починаємо. Ну і дивіться, друзі, перш ніж ми почнемо пізнавати цей світ, я вам розкажу невеличку історію цього автомобіля, тому що спочатку, як і X, взагалі, як вся лінійка X5, вона задумувалась для того, щоб допомагати американцям жити ліпше. Тому що що 70-ка, що 53-й, вони збиралися в Америці. І загалом, типу, спланували, що вони будуть для американського ринку, тому що 70-ка – це якраз перша BMW, яка отримала 7 місць, що якби дуже показово. І щоб оце якраз бум кросоверів в Америці закрити питання цільової аудиторії, котра хоче купити собі кросовера для сім'ї і взагалі отак от сісти і їхати по хайвею. Почалося це все з 2007 року, саме тоді вони стали на конвейер, але, звісно ж, вони показали ці автомобілі раніше, це був 2006 рік, і тоді це прям такий вау, тому що, ну, об'єктивно, воно дуже сильно скакнуло вперед в плані дизайну, технологій відносно того самого 53-го. А далі же у нас було два рестайлінга, в нашому випадку це рестайлінговий апарат, і, слухайте, він прям по відчуттям дуже і дуже кайфовий, якщо говорити про перші враження за кермом. А далі же, яка його доля була та, що, ну, його трошки пропрацьовували, міняли оптику, всередині там трошечки якихось фішок підкидували, мультимедію ось цю.
Тобто глобально різниця між рестом і дорестом, вона така дуже мізерна, але великий скачок був в технічному плані. І якраз про це зараз я вам розповім детально. Ну і так як це легенда, то відразу поговоримо про технічну складову. Тому що після 53-го ікса тут дуже багато чого пропрацювалося. Так, тут не буде цих малолітражних двигунів BMW якось, знаєте, в X5, там, в якихось там топових всіх своїх автомобілях намагаються давати відразу все, що тобі потрібно, а не без оцього компромісу, типу експеримента, давайте поставимо в тройку ось це, для того, щоб ми подивилися, як воно буде в майбутньому працювати. Тут у нас канон. У нас було дві ревізії цих всіх двигунів, тому що у нас був дорест, як ви вже знаєте, був рест. В нашому випадку це рест, і у нас тут зустрічає N55 двигун. Це 6 циліндрів в ряд, 3 літра, все як ми любимо. Тут також могли зустріти декілька видів дизелів. Якщо це був дорест, це всіми коханий М57 двигун, це оці 3 літри на чугунному блоці, в якому ми дуємо 3 бара, і він уйде красиво. Це все дуже-дуже, знаєте, в стилі BMW, в стилі оцих, можливо, навіть сучасних трендів, коли люблять робити так, щоб дизеля срали сажею. В іншому ж випадку, інша сторона медалі, в ресті ми отримуємо ті самі трьохлітрові двигуни, але вже N57, їх там було теж декілька модифікацій. В чому суттєва особливість цих дизелів? Як правило, на RIA, якщо ми зайдемо на дошки, подивимося, там, як правило, ці якраз трьохлітрові дизеля, і це десь 60-70% ринку. Типу, бензинки тут не дуже чомусь користуються попитом, але воно і не дивно, враховуючи, як спочатку задумувався цей автомобіль. А яка конструктивна особливість М і N серії? В М серії, не рахуючи те, що це чугунний блок, що в тебе ланцюг ГРМ ось тут от знаходиться ближче для того, щоб його було зручніше обслуговувати. Він був, зрозуміло, трошечки надійніший, вихажував близько 500 тисяч кілометрів без якихось серйозних проблем, якщо туди лізуть прямі руки. В випадку косих рук зрозуміло, що ситуація зовсім інша, і стара школа BMW, яка поїздила на старих BMW на цьому двигуні, будуть казати, що це лайно. Хоча насправді це не так. N-серія чим відрізнилась? То, що це вже був блок з алюмінія, це вже багато цих приколів, зв'язаних з сервісом, тому що для того, щоб поміняти ланцюг, ти виймаєш двигун, тому що він у тебе знаходиться ось там за моторним щитом. Це незручно. Можливо, це зроблено, зрозуміло, з якоїсь, знаєте, роздумів про те, щоб це було, можливо, навіть безпечніше, технологічніше. Я не знаю, чому так, але так воно є. І бензини. Бензини в дорестах були атмо-версії мали. І зрозуміло, що воно сильно довго не вихажувало, тому що реально на таку велику масу 250 сил – це дуже несерйозний показник. Уже зрозуміло, вже в подальшому, от як наш випадок, це N55, це дві турбінки, і це все робить ратата весело, круто і з великим підривом. Що стосовно того, що сюди прикручувалось? Прикручувалось туди декілька коробок. Якщо Дорест це був шестиступеневий автомат, він непоганий, він відносно Безгеморойний, але він трошечки тупенький. Тому на ньому сильно швидко, агресивно не поїздиш. А в Рест же нам завезли чарівний 8 HP, і тут він класно себе почуває. І який момент в Ресті 8 HP 100% випадків ви зустрічали на дизелях. І не забуваємо про версію M, тому що 70-й кузов – це перший X5, який був X5M, в якому встановлювався S63, це 4,4 літра, це 550 сил і дуже велика динаміка. І проблема цього двигуна в тому заключалась, що полуосі, котрі у нас ось тут є, вони не витримували того двигуна і тих моментів. І в якийсь період часу, коли ти хочеш дати зі світофора, вони робили клац, і ти їдеш на сервіс міняти полупіввісь. І тут багато таких приколів, але з часом БМВшники, вони ж розумні, вони ж, якщо купують вже такий автомобіль, вони не тільки знають, що ратата, вони розумні, і з часом ці рішення вже є такі кустарні, зроблені в гаражі для того, щоб то все трошечки жило. Стосовно ще одного бензинового двигуна, це 4,8, котрий встановлювався тут в Доресті. Це мотор N63, і взагалі оці мотори V8 на BMW, особливо там X5, 6 серія, X6, ліпше купувати тільки через ендоскоп. Тому що мотори гарячі, максимально гарячі, турбіни стоять в розвалах. І туди, коротше, треба дивитися, треба тільки через ендоскоп, тому що у вас великі ризики купити дуже в поганому стані автомобіль. Але в випадку, якщо ти вже дивишся ціленаправленно на 63-й мотор, то ліпше купи його вже на колінах, і машина, відповідно, буде трошечки дешевше. Вклади туди, зроби його, і ти реально будеш від нього отримувати ті задоволення, котрі задумувались заводом. Тому що це зробити дешевше, ніж ти купиш завчасно вже десь несправний автомобіль, де ти не додивився, в тебе ляже мотор, і ти ще полиняєш на якусь енну суму грошей. Дивіться, яка ситуація. Підійшли ми до задньої частини і буде кілька слів про дизайн, тому що, ну, типу, давайте так, ось вам кадр з відоса про F15. Найдіть, будь ласка, 10 відмінностей. Так, вони є, там є мінімальні якісь відмінності, але з тих часів сильно BMW на рахунок цього не попрацювала. Можливо, навіть то і правильно, або ні, то якби їм вирішувати. Але далі вертаємося знову до теми F15. Все, є сервопривод.
І є ось ця прикольний оцей борт, назвемо його так. Тому що ця кришка багажника, вона у нас з двох частин. І, власне кажучи, знаєте, мені здається, коли проєктувався F15, вони просто взяли, так, у нас є в E70 класне рішення, беремо, десь там валяється у нас задня частина якраз, приварюємо до морди, і у нас буде ось такий класний F15. І давайте ще ліхтарі переплануємо. І от тоді буде все дуже класно, тому що я не бачу ніякої еволюції. Якщо еволюція з 53-м кузовом просто колосальна, то в F15 зробили так, наче просто відстаньте від нас, нам треба здати машину в термін. І що ж, добираємося після цих всіх розмов і роздумів, добираємося до багажного відділення, яке тут велике, воно просторе. Якщо тобі треба, ти зробив ось так от, сюди присів, і все, в тебе, в принципі, життя вдалося, воно комфортне, воно прикольне. І чому плюс, що ти можеш класти якісь речі, котрі мають властивість, знаєте, ти заклав багажник повний, відкриваєш багажник, а звідти починає все випадати. От в цьому випадку цього не буде, тому що у тебе тут ще є якраз місце, котре не дає випадати речам. Тому що мене часто бісить, коли ми їдемо кудись на дальню відстань, беремо з собою багато речей, приїжджаємо на місце, відкриваємо і все починає падати. Тут такого не буде, і це дуже позитивно. Тут також є ніша. Вона велика, вона простора, є повнорозмірна. Ні, це не повнорозмірна. Є докатка, домкрат, базовий інструмент. І ще й на додачу велика кількість вільного простору тут. Як на мене, це класно. І ти підійшов, ось так от чемно свою покупочку поклав, зробив ось так і пішов. Для тих років, коли воно випускалось, це дуже і дуже позитивна штука. Тому сідаємо за кермо і їдемо розповідати, як воно їхати цим великим круїзним лайнером. Ну і слухайте, прямо дуже і дуже цікаво, дуже комфортно, дуже просторо. Тобто, якщо, наприклад, ми сиділи в X3, то він, ну, типу, своїм розміром не відповідав, тому що там просторніше, ніж воно здавалось. Тут ситуація така, що ти бачиш ось цю велику білу машину або чорну, або якусь іншого кольору, і ти розумієш, що дійсно всередині дуже комфортно. Тобто з перших плюсів ти можеш зробити ось так. В тебе поїде, блін, скільки вона буде їхати, ця панорама. Опа. О! Ось така от панорама з люком. Двохзонний клімат-контроль. Оці пелюстки. Ось цей вже традиційний селектор вибору передач. Дотяжки на дверях. Непогана музика. Гарна шумоізоляція.
Тобто тут прямо, знаєте, дуже-дуже дуже файно. Не дивлячись на те, що це все ж таки стара відносно тих років приборка, вона дуже довго кочує з серії в серію, але вона дуже інформативна, тому що нам показує розхід, нам показує швидкість, нам показує кількість обертів, нам показує ось цю базову інформацію, типу, який в нас там розхід, який режим зараз буде лежак. Та слухайте, навіть для відносно лежака, враховуючи вагу і те, що ми його пройшли на швидкості 30, так, вона трошечки зажата, вона трошечки жорсткувата, але це зроблено для того, щоб вона на дорозі стояла впевнено, плюс враховуючи розмір цих колес. Ти не відчуваєш, що ти їдеш на якомусь такому великому масивному шматку німецької потужності? Ні, ти їдеш таке відчуття, наче на невеличкому седані, тому що немає ось цих от рамних рухів, як я їх люблю казати, коли в тебе машина ось так от маятником ходить. Тут вона дуже-дуже добре тримається на дорозі. На дальніх відстанях, я думаю, тут взагалі нема проблем. Тобто, якщо ти на якійсь маленькому седані, то велика вірогідність, що на швидкості 140 тебе фура буде навіть трошечки зносить. Тут такого ти не відчуєш. Багато якогось вільного простору, якихось органайзерів, два підстаканника, ось тут невеличка кишенька, розетка 12 вольт, асистент парковки, контроль спуска з гори, можна відкрити звідси навіть багажник. Тобто тут дуже таке комфортне місце. Знаєте, це як робоче місце. Ось так от. Якщо на робочі у вас є робоче місце, де у вас є все, ось тут схожа ситуація, тому що і вентиляція, і підігріви сидінь. Та блін, що ще має бути для автомобіля 12-11 року всередині? На мій погляд, дуже гарна комплектація, котра буде користуватися попитом і на сьогодні. Ну і дивіться, друзі, стосовно динаміки. От ми їдемо собі спокійно, але раптом нам треба когось обігнати. Нас натискаємо, турбінку чути, і він прям поїхав. Він прям дуже добре набирає. Динаміка тут дуже класна, і ти не відчуваєш цієї швидкості, тому що ти відчув ось це прискорення. Так, машинка поїхала швидше, динамічніше, але загальні відчуття не змінились, тобто і фон лишився такий же, так, було чути трошки, як турбінка посвистувала. І ти собі їдеш далі, виконав обгін, повернувся в нормальний ритм і їдеш далі. То дуже файно вона їде, дуже файно. А враховуючи, що могла би бути М-серія, М-серія їхала 4,7 на E63, вибачте мене, на ті роки це дуже солідний показник був. І не кожен міг з ним таскатися. А вже далі, коли придумали таку штуку, як чіп-тюнінг, то то взагалі просто якийсь amazing, тому що S63 дуже добре піддається тюнінгу, і він почуває себе ну прям дуже файно. А враховуючи той факт, що середній прайс на ці автомобілі на RIA дуже цікавий, тобто там 10-12 тисяч доларів, і ви власник такого скарбу.
Незрозуміло, правда, в якому стані, тому що там, як правило, пробіги 300 плюс і навіть там 200, 400. Тобто питання, звісно ж, стосовно технічки лишається відкритим, але ціни дуже манять. І мені здається, що от саме зараз це ось цей той самий діамант, котрий не був розпізнаний фанатами взагалі кросоверів. Бо якщо ти хочеш собі цікавий, незвичний, прикольний кросовер з гарною гамою двигунів і відносно вже недорогим в обслуговуванні, тому що розборки ніхто не відміняв. А враховуючи, що це відносно недорого, розборки, в принципі, є скрізь, і це дуже масовий автомобіль, то це буде тобі недорого. То інтерес до цього автомобіля якраз тільки-тільки, я думаю, починає рости у аудиторії, тому що, ну, типу, реально, 10 тисяч доларів і ти фанат X5. Так, є моменти по стану, є моменти по технічці, але просто вкиньтесь, коли таке було, що за такі гроші ти стаєш власником X5, і, на мій погляд, ці гроші відносно того, що ти отримуєш на виході, це дуже малі гроші. Тому що автомобіль сам по собі дуже і дуже цікавий. Що ж, час підводити підсумки.
Right now, it's just you and me. It's just you and me, boy.
Ну і дивіться, підсумки підводимо в незвичному стані, тому що хочеться тут сидіти, хочеться далі якось, знаєте, насолоджуватись тим, як він їде, тому що реально я так оце для себе в голові покрутив, що це дуже класне співвідношення ціни, якості і, блін, якби стояло гостре питання купити якийсь цікавий, незвичний кросовер, при цьому, звісно, буду як всі в потоці, тому що їх дуже багато можна побачити в потоці, то я би, напевно, навіть дивився на X5, тому що він цікавий, він незвичний, як правило, тут користується попитом більше дизеля, я би якраз таки шукав той самий дизельний X, відшивав екологію і радів собі, тому що надійність дуже і дуже в нього непогана, враховуючи, що той момент, що ринок у нас все ж таки більше якраз таки дизельних машин, насичений в плані якраз 70-го кузова. Тобто головна ідея така, що за гроші, що зараз коштує цей автомобіль на RIA, ти отримуєш значно більше, ніж вартість цього автомобіля. Тобто сама комплектація реально тут на всі оці 10 тисяч доларів, умовні, якщо брати, наприклад, там середню 15, то комплектація це 12, а 3 це ось ця технічка. Тому що комплектація дуже бомбова, враховуючи той досвід з F15, тому що, ну, все майже те саме, як в F15, тільки тут це за менші кошти. І насолода від цього, ну, реально не змінюється, а навпаки додається, тому що комплектація автомобілів вирішує все, тому що кермо – це твій основний орган керування, і чим більше позитивних штук, котрі полегшують твою працю, тим краще. Я думаю, цим все сказано. Вам же, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.